Мене звати Катя, я власник двох компаній. Одна називається «Mamazakazala», інша компанія «MZ decor». Коли ми створювали компанію «Mamazakazala», ми казали, що ми ті люди, які створюють певну культуру святкування. Ми ж створюємо не просто подію, ми створюємо емоції і спогади, які залишаються з людиною назавжди. 22 лютого нашій компанії «Mamazakazala» виповнилось 8 років. Коли почалась війна, ну це, звичайно, був шок. В той момент думали, як не втратити команду, що буде далі. І перший там тиждень-два ми багато допомагали, ну, як і більшість українців, не займалися своєю роботою. Але я пригадую, що вже у квітні місяці, це 2 місяці пройшло, ми почали робити свята. Люди, які жили більш там біля фронтових зон, вони переїхали у Західну Україну, а ми можемо і туди. <laughs> Ми всюди можемо. Тому ми поїхали за нашими клієнтами. Я поїхала у Європу і відкрила в Італії представництво невелике. Це був такий план, ми розділилися, частина команди залишилась в Україні, частина виїхала в Європу, і ми перевезли базові декорації. Там я побула недовго і повернулася в Україну. В першу чергу було для того, щоб зрозуміти, а як же там відбувається. Що змінилося? Ми почали багато працювати в Європі. Зараз це 37 проєктів, які ми зробили за 2 роки війни у Європі. Здебільшого наші клієнти – це все ж таки українці, які переїхали. А якщо порівняти до війни, звичайно, це не такої якості і масштабу свята саме в Україні. Тому Європа, там у нас більше свят. Знаєте, у нас таке відчуття, коли ми працюємо в Європі, що ми наче гроші повертаємо назад в Україну. Ми б дуже хотіли, і ми до цього прагнемо, щоб у нас був великий свій склад у Європі, щоб у нас було представництво у Європі. Якщо б у нас це було, ми б змогли і кращий прайс давати людям. До речі, через 2 тижні у нас перше свято у Нью-Йорку, тому ми вже летимо до Америки. Про «Mamazakazala» дізнаються вже і в Америці. І зараз в наших планах починати ми хочемо з івентів саме, розважально-освітніх івентів, мандрівок таких.
Що найважливе у будь-якого підприємця – це сміливість, це дієвість. Коли наступає криза, ми починаємо діяти. Ми не зупиняємося. Справжня щаслива жінка – це смілива, талановита жінка у коханні, яка знаходить час на те, щоб любити себе, родину і те, чим вона займається. Це такий баланс, до якого я прагну, і гадаю, що кожна жінка буде щасливою в цьому.